Если с другом вышел в путь, если с другом вышел в путь, веселей дорога.
Це кадри із фільму «Носоріг» Олега Сенцова. Історія відбувається в 90-х в звичайному українському місті. Головний герой на прізвисько «Носоріг» потрапляє у кримінальний світ.
Це кримінальна драма, там багато, ну, достатньо стріляють, є кров, є насилля, да, це такий достатньо жорсткий фільм. Він реалістично показує цю історію, але в центрі цього трагедія людини, якого не було вибору в той час, і до чого він доходить наприкінці свого шляху. А взагалом це дійсно широкий мазок, починаючи ще з Радянського Союзу, дитинства героїв, до закінчення епохи 90-х років, яке вплинуло на наше суспільство дуже сильно, тому що ми травмовані цим часом, тому що досі велика частина суспільства нашого ментально живе по поняттям, а не по закону.
Але ту мить, коли сам стаєш дорослим, не помічаєш. А коли стаєш поганим, тим більше.
Здорово, що, грошенят позичиш?
Нема, пацани.
Світова прем'єра фільму відбулася на 78-му Венеціанському кінофестивалі в офіційній конкурсній програмі «Горизонти». У листопаді стрічку визнали найкращою на Стокгольмському міжнародному кінофестивалі.
Критика порівнювала там цей фільм з роботами Мартіна Скорсезе, і взагалі цей фільм, скоріше, він не стільки локальний, скільки це міжнародний все ж таки проект, тому що, по-перше, це велика копродукція України, Польщі і Німеччини. По-друге, цей фільм вже придбаний в Німеччині, Польщі, в Великобританії, у Франції. Його купив сервіс Netflix для показу після українського прокату.
Знімали фільм у Кривому Розі, Львові та Києві. Знімальний процес завершився у грудні 2020 року. На допрем'єрний показ у Львові, що був напередодні, викупили всі квитки.
Творчість цікава тим, що він багато пережив і, мабуть, має чим поділитися. І я думаю, що це має бути дуже вражаючою і кінопрем'єра.
Цікаво подивитися фільм, про що він, як він саме знятий після скількох перебування в колонії, в тюрмі, як воно вийшло все. Обов'язково треба піднімати, щоб показати, які були ці роки, тому що без минулого немає майбутнього.
У широкий прокат стрічка вийде 17 лютого.
Я не хотів знімати кіно про хороших бандитів, яких не існує, або про якогось того героя, який йде і всіх там як бойовиках рушить. Ні, це дуже реалістичне кіно, і певні висновки з його перегляду будуть для людей, які розуміють, пам'ятають 90-ті, але або які не знають, і молодь, щоб вона розуміла, що там нічого романтичного не було.
І перестав відчувати себе людиною. Я наче.
Олена Данило, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.